Привіт! Вітаю! Сьогодні всі святкують День Збройних Сил України. І, звичайно, перш за все хочеться привітати наших захисників. Але важливо сказати, що захисники не тільки служать у Збройних силах України, і їх, про них ми також пам'ятаємо і святкуємо їх, і дуже любимо, поважаємо і дякуємо. Збройні сили України. Сьогодні здається, що це головні люди в країні. Але насправді я щиро вважаю, що головними також є їх сім'ї, їх матері, їх дружини, діти, родичі, їх друзі. Багато моїх друзів служать, і коли я з ними говорю по телефону, вони завжди кажуть, що вони нами пишаються, що вони нас люблять, що ми їх надихаємо. І насправді це дуже дивно чути від людей, які знаходяться на нулі. Відчуття, яке я завжди отримую після спілкування із моїми друзями, які захищають мене і мою родину, і вас також, те, що вони говорять, щоб ми щодня цінували наше життя, щоб ми насолоджувались кожним моментом, щоб ми були позитивні, щоб ми любили один одного, щоб ми трималися разом. Мати побратимів – це особливе відчуття, яке можуть відчути тільки люди, які служать разом, які є одним цілим, вони справжня сім'я. Але у всіх цих людей є справжні сім'ї. І саме сьогодні я хочу вас попросити не забувати про них. Пафосні, красиві слова – це дуже важливо і, звичайно, і нагороди, і визначення країни, і відзнаки країни, і все це дуже-дуже-дуже класно. Але багато з цих людей будуть повертатися з фронту без кінцівок. Багато з цих людей будуть кричати вночі в шпиталях. Багато будуть контужені дуже довго. В когось буде інсульт, в когось будуть абсолютно різні захворювання, від шлункових до серцевих захворювань. І всі ці люди будуть потребувати нашої уваги. Сьогодні вони красиві, чисті, у формі, з ногами, з руками.
Я б дуже хотіла, що коли ми з вами їх будемо зустрічати в метро через роки або на вулиці, вони, можливо, втратять свою форму, але ми так само будемо ними пишатися і так само, як і сьогодні, ми законсервуємо це відчуття поваги, щирості, любові до їх успіху. І все своє життя будемо пам'ятати, пам'ятати про подвиги, які вони зробили заради нас. Звичайно, я не повчаю. Звичайно, це просто мої думки. І я би дуже хотіла, щоб їх діти мали можливість навчатися в найкращих школах. Я б дуже хотіла, щоб їх жінки отримували гарні подарунки і можливість працювати на рівні них з чоловіками і отримувати достойну зарплатню. Я абсолютно не думаю, що хтось буде потребувати жалості або якихось додаткових можливостей. Але я дуже сподіваюся, що ті люди, які сьогодні відпустили своїх рідних на війну, відпустили захищати нас з вами, їх, вони все своє життя будуть отримувати від нас подяку. Не тільки ті люди, чиї рідні загинули, а абсолютно всі. Звичайно, Україна з часом, і вже це відбувається, стає мілітаризованою країною і служити буде великою честю. Звичайно, багато хлопців, як і мої сини, вже хочуть захищати, вже хочуть вчитися, вже хочуть спати в казармах, навчатися військовій справі. Звичайно, хтось з них стане такими військовими, найдостойнішими в світі. Звичайно, з часом, я сподіваюся, Україна буде в НАТО і на Україну будуть рівнятися. Ми будемо повчати інших, точніше ті, хто будуть служити, а не вони нас. Все це, мабуть, попереду. Але сьогодні є те, що є сьогодні. Діти тих, хто сьогодні знаходиться на фронті. Їх дружини, їх мами, сестри, брати, сини, татусі. Я б дуже хотіла, щоб ми не забували про них, щоб ми їх вітали, нагадували їм, як ми їх любимо, як ми їм вдячні за те, що вони відпустили найкращих людей в Україні на фронт. Я безмежно дякую всім, Сім'ям я безмежно дякую всім, хто служить. І, мабуть, цим відео я хочу запевнити, що ми пам'ятаємо, ми знаємо і ми обіцяємо поважати, любити, допомагати, впускати в своє життя, в свої сім'ї, в свої серця. В будь-якому потрібному випадку ми поруч, і ми тільки так станемо однією сім'єю під назвою Україна. Фух, отаке невеличке відео, воно нічого не означає, але дуже б хотілося, щоб просто ми на секундочку подумали, що означає цей день, що означає хвилина мовчання, що означає зустріти людину в формі на вулиці, що означає носити форму і не бути військовим, до речі. <laughs> Чи варто це робити, чи краще це залишити для тих, хто дійсно це заслужив. Я вас міцно-міцно цілую і дякую кожному з вас, хто дотичний до нашої перемоги. Цьом-цьом!